Всім привіт! Мене звуть Тетяна, я живу в Україні і розповідаю про життя і виживання в Україні. І як обіцяла, сьогодні ми їдемо з вами за ялинкою новорічною, але е, купуємо ми її живою в горщику, а потім е, висаджуємо, ну, празднуємо Новий рік і потім висаджуємо вже в дворі. І заодно е, нам потрібно знайти дещо для, скажімо так, міні-кормушок для е, птичок. Тому я вже в машині, їдемо. Зупинилась трошечки вам записати і поїхали! Від'їхала двадцять метрів, і у нас тут є ось така посадка. Чому я тут зупинилась? Тому що для а, наших е, кормушок, для птичок нам потрібні шишки. І от я <laughs> сподіваюсь, ні, ну тут то є, що тут є шишки, так, є, тільки потрібно знайти. Ну, я візьму десь штук десять таких. Боже, тут мусорник якийсь зробили. Ой, люди, ні, ну так більш-менш, ну все одно. Трошки мусор є. А, тому нам потрібно штучок десять таких красивих шишок. Шукаємо. Бажано такі м, відкриті. Якщо я тут не знайду, ось бачите, тут що таке? А, не знаю. То прийдеться їхати в ліс нормальний. Ось я вам покажу, дивіться. Ну, ось це мале. Треба таку більш відкриту шишку. Зараз пошукаю. Опача! <laughs> Дивіться, масляк! Нічого собі! Ну, він уже гнилий. Да. Да, у нас тут маслята ростуть і досить таки багато. А може я на дереві знайду шишки красиві? Ну, якісь тут закриті на сосні. А мені потрібні відкриті шишки. Ладно, шукаю. Ви не повірите, але прийдеться тепер мені їхати а, трохи далі, кілометрів десять, тому що я там красивих шишок не знайшла. Тому пропоную трошки проїхатись і подивитися краєвиди нашої Київщини. Ну, це, це я виїжджаю тільки з села.
Слухайте, приїхала в ліс, а тут стільки грибів, ще й польський, здається, да? Да. Такий старенький. Сироєжок. Тьма тьмуща. Ось де рядовки. Треба йти по гриби. Боже, вони такі смачнючі. Йолки-палки, це да. Я не очікувала. Да, це ж рядовки. Дивіться, які класні. Так, ну самі мені страшнувато ходити. Дивіться, скільки їх. Ого! <laughs> Так, треба брати Сергія і йти по гриби. Одні шляпки. Дивіться, виглядають. Он. Вау! Боже, скільки їх тут! <laughs> А не повірите, шишки красиві я не знаходжу. Уявляєте собі таке? Одні якісь маленькі. Ой, навіть не знаю, в який ліс треба йти. Зараз ще пошукаю. Якщо що, попрошу Сергія, у них там трохи інший ліс, де він працює, то привезе мені звідти. Але я все одно вам покажу цю кормушку. Ну все. Я приїхала у Версаль. Ну що, вибираємо ялинку. Так, ялинки у нас ось в цій зоні. І що нам тут пропонують? Так, ну це нам <laughs> не підходить. Це колюча тисяча шістсот вісімдесят, ну це маленька. Ні, я не таку хочу. Ось сюди треба йти. Так. Сергій хоче е, оту, що у нас біля входу, така вона. Ну, звичайна, але пухнаста. Ну, ось, вон де така цікавенька якась. Дивіться, яка. Ще такої у нас не було. Ось ця. Не бачу, туди не долізу. Це хіба що з іншої сторони. Ось такі маленечкі. Ну, да, ці будуть недорогенькі. Ой, це красиво. Ну, це оця із дорогих, по-моєму. Так. Зараз подивимося. Не бачу я ціни.
Ось тут, мабуть, ціна три двісті вісімдесят. Ну, в принципі, вона то підросте. Так, зараз ще подивимося, що у нас тут є. Це оця колюча, що в мене... О, ні. Таку я точно вже не хочу. А ось яка красива. Теж у мене ще такої не було. Ой, яка вона м'ягенька. Це така дорогуща буде, мабуть. Так. Що у нас тут? Ось яка красуня ялинка. Теж оце ця м'ягенька така, інтересна. чотирнадцять вісімсот п'ятдесят. Та ні. То, якщо що, може, оту маленьку, та й хай собі росте. Я ж нікуди не поспішаю, правильно? Ось, дивіться, яка симпатія. Ну, це, мабуть, із цих. Ні, це інша. одинадцять чотириста вісімдесят. Ну, це дуже великі, дуже високі. А ця у нас одинадцять, дванадцять тисяч. Це вже така доросла. Так, що ще в нас є? Бачите, вже розібрали. Вони, може, вже, може, завезуть ще щось, треба попитати. А, це обичні, ні, таку я не хочу. Ну, ось ця притрусилася. Да, дванадцять тисяч, ну, красуня яка. Красуня, ні, ну це я таку не хочу. Угу. Так, зараз я ще пройдусь тут. Туї це ні. О, ну це геть дорослі. Тут у нас що? Туї, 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 туї. Туї я не хочу. Це що? Це щось тіс. Ну, ні, тіс шість двісті вісімдесят. Не хочу я тіс. Я хочу ялинку. А ось дивіться, яка красуня. О, ух ти! Ой! Боже, скільки ж така краса коштує? А вона красива. Подивіться. А ось ціна. Так, уважно. двадцять дві тисячі шістсот вісімдесят. Хай тобі морока. Ой, да.
Так, ну тут уже пішли, мабуть, такі. Тут нема ялинок. Зараз я спитаю, а стосовно нового завозу, чи буде у них, чи ні до Нового року. Якщо ні, то тоді треба хапати оту, що я побачила за три, три з чимось. Це більш-менш і ціна. Вон там. Ну, тут всі такі, бачите, декоративні. І тут ціна буде космічна. Да, ось він уже готовий. Ну, десять двісті вісімдесят, це ще більш-менш такий. Ну, це кущі. Ні. Ось оце ще. Ну, це теж кущик, да? Він кущом іде. А красивий. Так, все далі там, здається, мені немає. Ну, пробіжусь зараз. І заодно спитаю. І потім включусь. В общем, я спитала, це я ще тут. Нічого такого немає. І завозу не буду. Якщо буде завоз, то тільки оті, оті колючі. А колючі я не хочу. А от, тому зараз ще раз дивлюсь, бронюю, а, і потім Сергія відправлю, <laughs> нехай забирає. Так, зараз ще раз дивимось на неї. Ось вона. Це та, що я в епіцентрі дивилася. Вони такі, вона така м'ягесенька, така класна назва. Ой, нічого не бачу. В общем, я потім вдома вам покажу. Ялинка. Щас, щас, щас. Нордмана. Ага, ось така. Так що можете загуглити, якщо цікаво. Зараз в Версалі є ось такі, вони, ну, десь до мет-, метр в висоту, три двісті вісімдесят. Ось ця мені більш всього подобається. Ну, ця непогана. Да, можна і цю. Ну, тут вибір є, можна вибрати. Все, купую. Ну і покажу, як зробити цікаві кормушки для птичок а, своїми руками. До речі, це можна робити з дітьми, з онуками. Це дуже цікаво і дуже, ну, прикольно. Навіть на балконі можна почепити десь там е, за балконом, і птички будуть прилітати, і будете спостерігати за ними. Ну, це класно. Так, е, шишки, <laughs> до речі, в лісі я не знайшла. Знайшла їх на чердакі у себе. М, Старий у мене такий був віночок, він вже, господи, я не знаю, столітньої давності. Звідти повитягувала ось такі шишки красиві. От бачите, вони е, відкриті такі. А, почистила їх, помила. Тепер купила ось таку м, саму дешеву е, для м, корм для хвилястих папуг. П'я- п'ятдесят дві гривні він коштує. А, і тепер нам потрібно, ну, тут зернові різні, те, що потрібно пташкам. Ой, це я не взяла ножниці. Висипаю в якусь мисочку, тому що я буду поповнювати, а потім, ну, вони по мірі вони з'їдять, а потім <laughs> знову будуть прилітати, тому буду поповнювати. І тепер нам ще потрібно буде а, арахісова паста. В принципі, можна якийсь джем, варення. <clears throat> У мене була ось така, колись я купила вже давно, столітньої давності, але вона нікому не сподобалась, <laughs> якщо чесно. Вона вже рік, мабуть, тут стояла, ну, пташкам нормально буде. І що ми робимо з шишками? Нам потрібно зробити отакий крючечок. Можна двома варіантами. Я взяла проволочки, тут е, на деяких шишках є такі хвостики, можна за хвостик. А якщо хвостика немає, то я просто беру таку проволочку, у мене є така, ну, тоненька. І ось так беру тут за нижні а, шар, ну, такий за нижній шар. Тобто нам потрібно зробити петельку, щоб потім м, причепити до гілочки. Ну, у мене є гілочка. Ви на балконі, хто в квартирі, можете причепити до якоїсь палички. Все, і відрізаю. Зараз я ще зроблю, ну, ось три у мене я вже зробила. Зараз ще зроблю дві штучки, ну і потім ці п'ять штучок ми почепимо. Зараз пока... Щас я дороблю і покажу. Зробила п'ять шишок з такими вусиками. Тепер беремо арахісову пасту нашу і намазуємо нашу шишку. Ось так. Гарненько. Вони теж хочуть солоденького. А, я ж кажу, можна, в принципі, варення, а, але м, щоб воно було густе. Це в мене а, ця паста, я ж кажу, рік простояла, треба спеціально буде для пташечок а, <laughs> щось купити. Або ж спробую, у мене є м, полун, этот, яблучний джем, і спробую а, з ним. Ой. І тепер обмакуємо повністю в зернах. Дивіться. І ось таким чином ми чіпляємо на дерево. Птичка сідає, вони, повірте мені, вони вміють чіплятися. А, і смакує разом з солоденьким. Ну, принаймні, а, ну, сьогодні ми з вами почепимо, зараз я зроблю всі інші. А, підемо почепимо десь, а, я думаю, на абрикоски, можливо, на ялинки якісь почепимо, щоб це була ялинко, це ж ялинка, <laughs> ялинкова шишка. О, та де завгодно можна почепити. І а, в наступних відео, якщо я зловлю а, саме момент, коли птички будуть їсти, то я засніму відео і вам покажу. А ви можете спробувати самі. Повірте мені, це працює. І це прикольно. Особливо з дітками. Уявіть собі, як вони будуть бігати на балкон чи заглядати в двір. По-перше, вони це самі зробили, це дуже просто, дуже цікаво. І ще і птичкам ми робимо гарну річ. Все, я зараз дороблю ці п'ять штучок і підемо почепимо. Ось, бачите, як воно класно. Все. Чекаю, щоб у мене вже онуки були. Я з ними буду гратися. Ось так виглядають наші кормушки. Дивіться, як прикольно. Там багато чого їсти. А ще ж, ну, у мене тут тепло, а на вулиці буде морозно. І воно там все прилипне, буде класно. Ось така фундучна паста. Це мене колись, ну, вона, не знаю, мені не сподобалось. І ось таке зерничко. Ну що, йдемо чіпляти на дерево. Чіпляємо першу нашу кормушечку. Так, я йду до абрикоски. Ну і ось так до гілочки. Щас прив'язую. Щас.
<laughs> Дивіться, яка балабушка вийшла. <laughs> Клас. Так, ну на абрикоску причеплю штучки три. І хочу все ж таки на ялинку якусь. Я, правда, не знаю, чи будуть <clears throat> птички. О, я, мабуть, на ось цю, щоб я бачила з вікна. Якщо я побачу, то я хоча б сфотографую. Тут і коти не дістануть. І ось так просто зав'язую, закручую гарненько. О, клас. Все. Я сподіваюсь, вони у нас сюди прилетять. Так, допричіпляю інші і покажу вам. Все, причепила на абрикоску три штучки. Ось ці балабушечки. І ось тут одну подалі. Ось так. Подивіться, яке небо. Ух, це сніг буде? Чи таке, вроді, як сніжне небо. Бо холодно, ух. І потім от сюди на ялинку причепила. Ну, сподіваюсь, бачите, як воно виглядає? Воно просто зернятки налипли на, а, этот, на горіхову пасту. І воно все тримається. Особливо, коли буде мороз, воно взагалі нікуди осипатися не буде і буде триматись. І на сакуру ще ось одну балабушечку. Ой, як вам так? Ось отак. Спотемніло так різко, там сонечко десь світе, а тут темно. Так, і ялинка наша вже вдома. Сергій зали... Ой, а цей біжить, в... От, бачите, води йому. Бублик, нема води, вода відключена. До речі, а, Річі скинув, бачите, листя, немає листячка. Немає там води. <laughs> Так, і ялинка. Ялинка, звісно, красуня. Вообще, це просто нечто. Вставочки вам теж покажу, яка вона буде. Ой, у неї такі шишки красивенні. Це просто щось. Дивіться, яка красавиця. Да, вона, звісно, в дорослому віці вона досить дорога. Да? Бублик? Ну, що я тобі скажу? Ну, немає водички, ну нема. Ну, обі, обіжається на мене, мабуть, да? <laughs> Ось так.
Ще покажу вам магнолію. На слідуючий рік оце ж будуть квіти. Ви подивіться, скільки квітів планується в нашій магнолії. Аби ще сенсей оце теж не пообгризав. Ось бачите, він це ще на початку, він обгриз нижні гілочки. Засранець. Трошки вона якось нерівно. Ну, вона така була. Хоча й ціна в неї, звісно. Ой, ну нічого. Да, так що квіточок навесні буде дуже багато. Будемо спостерігати. А на сьогодні, друзі, все. Ось, дивіться, навіть сенсей з вами прощається, <laughs> точніше він здоровкається. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал. Буде дуже багато цікавих новинок, ідей і <laughs> різного життя в нашій країні. Все, до нових відео, до нових зустрічей. Пока! <laughs> Сенсей! А, ти смаколик хочеш, так? <laughs>